Дивіться, яка крута річ. Вона тут вже в нас розмотана. Це набір шарнірних інструментів. В загальному йде сім одиниць. Топова якість. Дуже вони йдуть у нас а, популярні. Їх багато у нас купляють. Такі плоскогубчики, довгогубчики, бокорізи, зажими. Теж така прикольна річ. Треба вам щось тримати, чк, поставили, зажали, і воно вам тримає. Ну, це для тих, хто там займається зварними роботами, столярними роботами, то використовують ось такі штуки. Та взагалі що-небудь треба нам зажати, притримати. Зафіксували. Не знаю, давайте зробимо тут фіксацію зробимо. Опа. Трошки треба відкрутити його. Ось. І буде триматися там. Ну, він висить зараз, не тримається, але ви зрозуміли, він зажимає. Також ось такі тут у нас усилені а, плоскогубці, кусачки. Ну і також розвідний ключик такий. Топова річ, реально, з якісних матеріалів зроблені, тому кому потрібно в автомайстерні або просто хочете мати вдома класний якісний інструмент, щоб можна було все зажати, відрубати, відкусити, то рекомендуємо вам ось такий набір сім в одному. сім в одному набір шарнірних інструментів. Також є така прикольна сама матерія. Якщо треба десь перевести, просто замотали, зав'язали, поїхали. Або в майстерні в себе повішали на стінку.